Чим зайняти дитину в машині, сховищі або в іншому місці, де важко стрибати або бігати. Якщо ваша дитина активна, непосидюча і не може довго спокійно сидіти на місці, це нормально. Це називається активний руховий неспокій. Але бувають моменти, коли все ж таки треба, щоб дитина посиділа. Пропоную вам ігри, якими ви зможете з дитиною грати та які дитина запам'ятає на все життя. А головне, запам'ятає час, який ви з нею провели. І так, придумати слова на заданий звук. Мама за кермом, дитина на задньому сидінні. Мама пропонує придумати слова, які починаються на звук М. Наприклад, дитині можна підказувати. Згадай, які іграшки є у тебе в кімнаті, які починаються на звук М. Або подивись у вікно, можливо, там є предмети, які теж починаються із звука М. Або просто підказувати. Завдання два. Мама називає різні звуки. Як тільки почує дитина звук А, плесне у долоні. На інші звуки стукне кулачками. Цікава гра, може бути ускладнення. Придумати, послухати слова. Якщо в слові є звук А, плескаємо в долоні. Якщо в слові немає звука А, стукаємо кулачками. І найкращий варіант – змагання. Наприклад, треба придумати слова із звуком Р. Придумає слова і мама, і дитина по черзі. Але якщо дитині підказати, що в слові може бути кілька звуків Р, і тоді дитина виграє, вона відразу вивчить всі слова, які ви їй підкажете, в яких є кілька звуків Р. Наприклад, термометр. І запам'ятає на все життя, і завжди буде у вас вигравати. Щастю не буде кінця.